Рівно до США 4 в самому першому матчі в Суперлізі Спартаку, але все ж таки поступилися. Ваш, ваш швидкий аналіз по грі? Ну, у нас це сміна в составі. І ще не, не сыграны. І показали ми не ту ігру, на яку ми способні. Взаємодействие немножко у ігроков. Ну, я думаю, що потихонечку к концу чемпіоната ми будемо виглядати все краще, лучше, краще, краще і краще. Це перший матч для Рівного в Суперлізі. Це те, що і команда, і ви особисто також йшли, ще очоливши команду в 2000 році з цього приводу, які емоції? У 2000 році нам на сьогоднішній рік буде 25. Я думаю, що ми покажемо, що чемпіонат весь вперед, поразка одна це нічого не значить. Ми сподіваємося, що ми достойно вигляді далі. Розкажіть, які зміни відбулися в складі команди в міжсезоні? пришел кто тот кто завершал пришли четыре девочки с этого с Николаева к нам вот а все остальные наши остались и чтобы два сезона если поддержать таких то может чтобы какой-то результат будет лучше потому что все каждый сезон приходят новые и мы никак не успевали Не сыграться ничего В принципе, неплохо. Первый тайм вообще классно сыграли. Во второй немножко много ошибок. Нам на переходе забили вот этих 8 мячей только на переходе. Это, я считаю, что неплохо для первого раза. Переходы суперниц – это ваши помолки в нападе? Да, это бросок ворота, бросок туда, потери мяча, броски вообще с... Ступовую угла, где надо было не бросать. Там было много вариантов, много наигранных, но они что-то щодо... или перегорели немножко. Но ну, завтра будет еще интереснее игра. Так что я надеюсь, что мы там покажем еще, все впереди.